Вітаю, друзі. Ну, маленький вступ. Відверто кажучи, я навіть не усвідомлював складність питання, яке собі обрав для доповіді. І якщо пані Наталія Василевич для характеристики ситуації міжюрисдикційної в Україні вибрала такий термін уже наполовину научний, як срач, то у мене більш підходить термін такий специфічно поліський, я живу на Поліссі, як безмежне болото, повне багнюки. При тому, чим більше я вивчав цю тему, тим більше усвідомлював, що це болото навіть більше, аніж у нас на Поліссі наші болота. Бо вони трошки осушені свій час був, а сфера інформаційних ресурсів і соціальних мереж – це насправді безмежне болото. Але все ж таки, <clears throat> я хотів багато розповісти, боюсь, що мої розповіді може завадити мої емоції, які накопичились за ці дні вивчення теми. Тому я буду читати, щоб не перебільшити ліміт часу, виділеного мені. Надіюсь, ця публікація буде, доповідь буде опублікована, там більш розлого зупинюсь на якихось моментах. Отож, тема, яку ми розглядаємо на вебінарі, міфи та упередження на перешкоді єдності українського православ'я, є дуже важливою для розуміння причин конфлікту, який наявний серед православних українців. Насправді, всім нам важливо зрозуміти суть феномену міфу, дослідити його походження та вплив на релігійну свідомість. І нас радує, що сьогодні ми можемо на такому високому інтелектуальному рівні вивчити процес міфологізації релігійного середовища. Ми вдячні всім, хто приймає участь в реалізації нашого проєкту, проєкту «Софійське братство». Для мене, рядового парафіального священника, як і для багатьох інших служителів церкви, не менш важливим є визначити та дослідити, яким чином ці міфи релігійні впливають на наших парафіян, на людей, з якими нам приходиться працювати, жити, разом молитися і йти в одному напрямку до спасіння. Які фактори відіграють ключову роль у формуванні релігійної свідомості православних українців? Це питання для практикуючих священників є особливо важливим. Коли молодий освічений священник приходить на визначену йому парафію, то він часто зіткається з ситуацією, коли те, чому його навчали в духовних учбових закладах, розходиться з реальністю церковного життя на його парафії. Він помічає, як сильно реальне церковне життя різниця з тим ідеальним прикладом осмислення істини та благочестя, з котрими він знайомився завдяки якісній духовній літературі та маючи досвід співжиття з освіченими та духовними людьми. А саме обрядовір'я, формалізм та міфологічне мислення є реальністю парафіяльного життя. Часто саме вони є причинами та збудниками конфліктності в середовищі православних українців. Звідки ж наші віряни навчилися такому сприйняттю православної віри? Які чинники найбільш впливають на формування релігійного середовища? І відповідь на ці питання кожен з нас хоче почути. Цих причин насправді є багато. У своїй доповіді я спробую лише поверхнево, бо тема дуже велика, дослідити та проаналізувати вплив найбільш популярних інформаційних ресурсів, які безперечно впливають на формування світогляду в окремих церковних спільнотах Української православної церкви, Православної церкви України та громадського суспільства. Перш зупинюся на інформаційних ресурсах та соціальних мережах, пов'язаних з Українською православною церквою. Так як я належу до цієї спільноти, то це питання найбільш розлогіше я розкриваю. Надіюсь, що представники Православної церкви України якось проаналізують більш досконало саме свої ресурси, хоча я на них також зупинюся. Отож, перше за все, я зупинюся на ресурсах, пов'язаних з Українською православною церквою. Всім відомі, популярні, великі інформаційні ресурси, пов'язані з УПЦ, такі як СПЖ та Перше Козацьке. Про їх зміст та вплив на віруючі Української православної церкви вже багато написано і сказано. Ці ресурси заборонені в Україні через зв'язок їх редакторів та журналістів з країною-агресором, з Росією. Але сьогодні я хотів звернути увагу на інші інформаційні майданчики, котрими активно користуються віряни та духовенство УПЦ. Зупинимось на декількох з них і обмежимось лише ресурсами, котрі розміщені у соціальній мережі Facebook. У Фейсбуці є декілька тематичних, відкритих та закритих груп, пов'язаних між собою, на котрі підписано в загальній кількості близько мільйона людей. Це тільки ті ресурси, які я оглянув за маленький період часу. Їх є набагато більше. В більшості своїй це віряни та священники Української православної церкви, підписники. Назву 15, на мою думку, найпопулярніших груп у Фейсбуці. Звернемо увагу на кількість їх підписників, а потім проведемо аналіз змісту інформації, яка там розповсюджується, та тих закономірностей, які об'єднують ці групи у соціальних мережах, бо вони всі між собою тісно поєднані. Перша група – це ті ресурси, котрі прямо пов'язані з Українською православною церквою, і цей зв'язок навіть відмічений у їхніх назвах, а в профілі їх власників чи адмінів зазначено, що вони працюють в Українській православній церкві.
Я їх буду перераховувати і називати кількість підписників, щоб ви розуміли значимість питання. Ресурс, який так і називається Українська православна церква, 130 тисяч підписників. Ресурс Православна віра. УПЦ, 18 тисяч підписників. Святая Троїця на російській мові УПЦ, 33 тисячі підписників. Православ'я з Онуфрії. УПЦ, 14 тисяч підписників. Почаївський листок – це 150 тисяч підписників. Група підтримки православних в Україні – 33 тисячі підписників. На цих шести ресурсах підписано близько 400 тисяч підписників. Друга група – це ті ресурси, власниками та адмінами яких є у більшості свої українці, та розраховані вони на українського споживача. Ну, теж представників УПЦ. Назву їх. Це Духовний камертон на російській мові, 166 тисяч підписників. Слава Богу за все, 125 тисяч підписників. Віра вічна, віра славна, наша віра православна. Відомий лозунг, 20 тисяч підписників. І Его же царстве не буде конца на російській мові, 34 тисячі підписників. І ця група теж складає близько 400 тисяч підписників разом взяти. Третя група – це ті ресурси, власниками та адмінами яких є як громадяни України, вони відкрито дехто це висвітлює в своїх профілях, так і росіяни та білоруси. Тобто ці групи розповсюджені однаково як в Україні, так і в Росії і в Білорусі. Назву декілька таких популярних груп. Мудрые советы православных старцев и святых отцов. Це найбільша група, вона найбільше, ті пости її розповсюджені в ресурсах, пов'язаних з УПЦ, і налічує 586 тисяч підписників. Православна мудрость – 86 тисяч підписників. Ми православні. Подібні назви є дуже багато таких груп, невеличких порівняно, це 17 тисяч підписників. І разом взятих це близько 700 тисяч підписників. Ці три групи соціальних мереж лише в Фейсбуці. Разом взяти це більше 1 мільйона підписників українців, які регулярно користуються цими групами. Якщо ми подивимося пости, то там дуже багато коментарів, лайків і перепостів. Окремо я хотів виділити один ресурс, в Фейсбуці, який нещодавно виник і пов'язаний він з спільнотами Української православної церкви. Цей ресурс називається «Світ православ'я». Там всього-навсього близько 600 підписників, але він дуже швидко набирає популярності. Він повністю анонімний. Там не вказано ім'я власника і всі публікації анонімні. Щодня виходить декілька текстових матеріалів, часто вони супроводжуються яскравими картинками з викликаючими увагу написами. Публікації присвячені темам розкол, канонічне православ'я, автокефалія, що таке справжня церква. В текстах прочитується неприхована агресія щодо інших конфесій та юрисдикцій, засуджуються дії Вселенського патріарха та представників Православної церкви України. Матеріали носять маніпулятивний характер, часто озвучується недостовірна інформація з історії церкви, перекручені факти та емоційні заклики. Хоча підписників на каналі небагато, але кожна публікація, їх декілька в день виходить, має від десятка до декілька сотень перепостів. І у цих всіх названих групах ці тексти постійно фігурують і їми діляться. Всі згадані нами інформаційні майданчики мають величезну кількість підписників, ми вже назвали це більше мільйона, та, безперечно, мають великий вплив на вірян та духовенство УПЦ. Інформація на цих ресурсах кочує від однієї групи до другої. І, ознайомившись з ними ближче, ми легко побачимо тісний зв'язок їх між собою, певні закономірності викладення матеріалів і навіть спільних адміністраторів. Я хотів би більше подробніше зупинитися на дослідженні цих закономірностей і аналізу. Спробую це зробити коротко у форматі висновків. Перше, на що я хотів звернути увагу, це на те, що на всіх цих ресурсах розміщається щодня величезна кількість інформації. Кожен ресурс в день пропонує декілька десятків постів і публікацій. Вони швидко перепощуються на інші ресурси. Це велика насиченість матеріалів. Друге, у більшості згаданих ресурсів, буквально 80% матеріалів, це насправді матеріали позитивного змісту, близько до душі віруючої людини. Це зображення ікон з цитатами, мовчання святих отців, старців, миловидні картинки з релігійним змістом, а також відомих людей з Української православної церкви, світового православ'я, в тому числі Російської православної церкви. На це потрібно звернути увагу, що в більшості своєї інформація дуже легко лягає на серце віруючої людини.
Далі. Частина інформації пов'язана з возвеличенням відомих духовних осіб. Звичайно, що на першому місці це, безперечно, особа митрополита Онуфрія. Серед прославлення авторитетів є й деякі єпископи УПЦ. Всіх їх ставлять в приклад у стоянні в вірі, розміщують їхні повчання, цитують їхні проповіді. Часто розміщуються пости з духовними особами Російської православної церкви. Або, наприклад, ставляться святі, котрі не всі позитивно сприймають в Україні. Наприклад, царственних мучеників, благовірних князів Андрія Боголюбця, Олександра Невського чи інших святих Росії. Четверте, на що я хотів звернути увагу, це анонімність розміщення авторів постів. І навіть якщо вказані імена адміністраторів груп, котрі розмістили той чи інший пост, глянувши в їхні профіль, розуміють, що за ними стоять зовсім інші люди. Або, наприклад, власник ресурсу, в якому декілька десятків тисяч підписників, має профіль, у якому 19, 20, 30 друзів у Фейсбуці. Ось. А є випадки, наприклад, група «Православ'я з Онуфрія» УПЦ, там 14 тисяч підписників, де власником контенту є людина з явними ознаками психічного розладу. Переглянувши матеріали, його записи, його звернення, це легко можна побачити і зрозуміти. І тут стоїть питання відповідальності. Хто несе відповідальність за інформацію в групі, зміст текстів і постів, розміщених в ній. П'яте, на що я хотів звернути увагу, 70% матеріалів, розміщених на цих ресурсах, опубліковані російською мовою. Українська мова вживається на цих ресурсах досить рідко, але, треба сказати, вживається. Як і інформація про події в Україні. І ось на що я ще останнє, на що хотів звернути увагу. На фоні великої кількості матеріалів з позитивним духовним змістом виокреплюються матеріали, котрі в собі несуть агресію, обурення, категоричні судження. Часто інформація викладається неправдива і маніпулятивна. Яскраво помітний акцент на захист від ворогів, на стояння в вірі, емоційний зміст висловлювань та оцінювальних суджень мало схожі на зразок позитивної духовної риторики. Отож, спробуємо на основі цих висновків проаналізувати ці факти та зрозуміти, як ці ресурси можуть впливати на формування конфліктогенного міфологічного мислення. Це такі мої роздуми.
В наш час кожна людина зіткається з неймовірно великою кількістю інформації, розміщеної на різних ресурсах. Таке розмаїття протилежної за змістом та емоційним наповненням інформації викликає у пересічного вірянина чи священника відчуття повної розгубленості, заплутаності. Саме тому у споживача інформації на перше місце виходить відчуття довіри. У людини постає питання, якому джерелу інформації я можу довіряти? Хто чи що для мене є авторитетом? Коли ми проаналізуємо згадані нами ресурси, то ми побачимо, що у них домінуючою є інформація, пов'язана з авторитетами для великої кількості вірян особами, і в першу чергу це блаженніший митрополит Онуфрій. Якщо людина на ресурсі бачить повчання, фото чи відеозаписи свого предстоятеля, то зразу починає довіряти цьому джерелу. Не менш притягуючим є контент, пов'язаний з життям церкви, ікони, проповіді, цитати святих отців тощо. І дуже складно людині з низьким рівнем аналітичного мислення і знаннями серед маси позитивної для неї інформації розгледіти інформацію, котра може бути недостовірною, нести агресію, ненависть і, по суті своїй, є маніпулятивною і просто брехливою. На другий план у людини постає питання авторитета, авторства тексту чи ім'я власника контенту. Споживач інформації в такій ситуації точно не задається питанням, хто несе відповідальність за інформацію, слідкує за її вибором, відбором і публікацією. Таке інформаційне середовище є ідеальним для розповсюдження фейків та формування обмежено наративного мислення. Звернемо увагу на інформаційні ресурси, пов'язані з Православною церквою України. Інформаційні ресурси, пов'язані з Православною церквою України, ми можемо розділити на декілька груп. Перша – це офіційні ресурси ПЦУ, друга – це інформаційні ресурси та групи у соціальних мережах, котрі мають анонімного власника та адмінів. Третя – це відкриті сторінки у соціальних мережах відомих представників Православної церкви України. Це популярні священники, блогери чи капелани, активне духовенство ПЦУ. Отже, перша група у своєму дослідженні ми не будемо зупинятися на офіційних ресурсах ПЦУ. Зазвичай, подібно до офіційних ресурсів УПЦ, ці інформаційні майданчики не виділяються особливою емоційною яскравістю викладення у них інформації. Їх особливістю хіба що є однобока оцінка церковних та церковно-політичних подій, до яких долучена та чи інша юрисдикція. Особливої уваги варто приділити саме ресурсам, котрі мають анонімних авторів, публікацій або власників. Зазвичай там розміщується гаряча за змістом та емоційно яскрава інформація, котра особливо притягує перебірливих поцінювачів сенсаційних репортажів.
Інформація з таких ресурсів швидко розлітається по неосяжних просторах інтернету. Часто на сторінках цих ресурсів можна знайти багато однобокої, оцінювальної і навіть образливої інформації щодо своїх церковних опонентів. А коментатори продукують злість, погрози і навіть заклики до протизаконних дій. До групи належить, наприклад, такий ресурс, розміщений в Телеграмі, це телеграм-канал «Монолог здесь». Він створений на антипод відомого ресурсу УПЦ «Діалог тут». Думаю, кожен з ним знайомий. Але все ж, на нашу думку, найбільш резонансним і популярним серед широкого кола представників Православної церкви України та серед людей, віддалених від церкви, є інформаційні майданчики відомих церковних блогерів, священників та активістів. Останнім часом яскравим прикладом інформаційної спекуляції стали особисті сторінки у Фейсбуці, скажімо, такого священника ПЦУ, як отець, відомий всім Роман Грищук, та наближених до нього груп священників та активістів з Буковини. Він є священником Православної церкви України, котрий особливо приділяє увагу, як він каже, святій справі звільнення української землі від церковно-московського ярма. Він дотичний до більшості майнових церковних конфліктів на Буковині. У нього в соціальних мережах тисячі підписників, а його відеорепортажі мають сотні перепостів. Звичайно, і для нього є справа, коли він всіх православних українців, хто не належить до ПЦУ, відносить до ворогів України та агентів Кремля. З його погляду, саме вони є винуватцями у смертях тисячі воїнів України. Зазвичай така риторика звучить під відеозапис на похоронах героїв України, воїнів ЗСУ, або під час проведення так званих зборів про переходи тієї чи іншої парафії до ПЦУ. Подібна риторика підкріплена патріотичними гаслами та підсилена емоціями згаданих подій, легко лягає на серця слухачів та відкладається в свідомості українців. Безперечно, такого роду інформація провокує конфліктність у суспільстві та формує наративне міфологічне мислення серед церковних людей, віруючих різних юрисдикцій. І вже на кінець, буквально два абзаца, серед аналіз світських засобів інформації. Я хотів відмітити, здавалося, позитивну таку тенденцію. Деколи здається, що окремі ЗМІ роблять кроки для налагодження діалогу між представниками юрисдикцій. Але що з цього виходить, ми бачимо. Наприклад, нещодавно на Суспільному Буковина була організована, здавалося б, важлива річ.
<clears throat> Публічна дискусія між священниками УПЦ та ПЦУ. На даний час запис цієї розмови переглянув лише на Ютубі Суспільного більше 140 тисяч переглядів. На жаль, з перших хвилин дискусії перетворилася на батл з наслідками, які дуже яскраво охарактеризовує штучний інтелект. Бо особисто я коректних слів для аналізу цієї події не зміг підібрати. Отож, штучний інтелект нам аналізує і каже. Діалог демонструє глибоку прірву між позиціями представників ПЦУ та УПЦ, яка ґрунтується не лише на різних богословських та канонічних поглядах, а й на взаємній недовірі, образах та використанні маніпулятивних риторичних прийомів. Обидва священники демонструють упередженість і небажання чути аргументи опонента, що робить діалог радше полем битви, аніж спробою знайти порозуміння. Маніпуляції, вибірковість у фактах, емоційний тиск та некоректна поведінка присутніх з обох сторін, хоча й проявляється по-різному. Ці слова гарно відображають справжню, а не міфологічну реальність, і нам разом, друзі, потрібно буде з цим щось робити і це змінювати. Дякую за увагу.